Ой-ой-ой, який важкий.
Просто простягни мізинець. Зараз я тобі розповім історію.
Глава Ваякгель. У Мідраші розповідається про рабі Ханіна бен Доса, який був бідним. Він бачив, що всі мешканці його міста приносили жертви та дари до храму. Рабі Ханіна подумав: всі жертвують, а я нічого не роблю. Він вийшов за місто і побачив там великий камінь, виточив, очистив і відполірував камінь з усіх боків. Я присвячу цей камінь храму, але у рабі Ханіни не було ні копійки, щоб заплатити робітникам за його доставку.
І Всевишній послав йому п'ять ангелів, схожих на людей. Вони сказали рабі Ханіні, що готові віднести камінь до Єрусалиму, але з однією умовою. Він має брати участь у перенесенні каменю в храм. Рабі Ханіна протягнув мізинець і в одну мить опинився із каменем у храмі.
Іноді наше серце стає твердим і важким, як камінь. Воно стає холодним до всього священного. Але Всевишній хоче, щоб це кам'яне серце стало храмом та житлом Бога.
Якщо ми вирішимо протягнути мізинець, зробити якусь маленьку дію для наближення серця до святості, він зробить все інше, і наше кам'яне серце стане святим. Шабат шалом!
Шабат шалом!